Говорить Стрий. Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі міське радіомовлення «Голос Стрия». І з вами журналіст Ярослава Левицька. Вашій увазі наша чергова передача. Сьогодні ми познайомимо вас в літературній вітальні з стриянкою, поетесою Ніною Лукасевич. Зустріч з пані Ніною відбулася у книгарні «Ідея» на одній з четвергових зустрічей. Тут пані Ніна презентувала першу збірочку віршів «Букет на узбіччі». Книжка надрукована в львівському видавництві «Паїс» у 2013 році. А сьогодні пані Ніна у нас в гостях. Пані Ніно, вітаю вас у нашій студії. Ви у нас вперше і, мабуть, не востаннє. І нам дуже приємно, що перший дебют в засобах масової інформації відбудеться на міському радіомовленні «Голос Стрия». Отож, просимо розповісти нашим слухачам про себе. Хто така пані Ніна Лукасевич?
Добрий день, шановні радіослухачі. Мені дуже приємно, що мене запросили в студію радіомовлення розказати дещо про себе і розказати про свою поезію, про свої вірші, які я пишу практично ціле життя. Я стріянка, народилась в Стрию, який дуже люблю, люблю Стрий як живу істоту. Все моє життя пройшло в цьому місті. Тут я народилася, тут я ходила до школи, тут народились мої діти, народилась моя внучка. Працювала я на підприємствах Стрийщини. За фахом я економіст, працюю бухгалтером. І робота економіста, бухгалтера – то є суцільні заборони, суцільні стандартни. А поезія – це є світ, в якому немає ні податкової звітності, ні державних стандартів. Це світ почуттів та роздумів. Життя – це дуже цікава річ, в якому поруч є і комічне, і трагічне, сумне, і веселе. Все, що в моїх віршах, то є прожито, пережито, побачене і почуте. Це є саме життя, таке, як воно є.
Дякую. В передмові до вашої збірки поезії «Букет на узбіччі» Богдан Залізняк, член Національної спілки письменників України, кандидат філологічних наук, поет, сказав, що збірка віршів стріянки Ніни Лукасевич перша і наразі єдина спроба непрофесійного літератора поетично осмислити пройдений життєвий шлях, оцінити здобутки і втрати, іноді оглянутися назад, аби ще раз глянути на світ очима тих, хто йде за ними, наших дітей та внуків. В поезії вашій відмітив щирість і вас як щасливу людину. Тож, почитайте, будь ласка, пані Ніно, свої улюблені вірші.
Я дуже люблю Стрий. І багато моїх поезій присвячено саме моєму рідному місту. От, наприклад, такий вірш. Не чув від мене на фестини ти пишних фраз, які рахунки між своїми, тож без образ. Були ми разом в час затишшя і в буревій. Моя маленька батьківщина, моя велика Україна, мій рідний Стрий. І ще один вірш про Стрий. Для когось Стрий – бурхлива річка, для когось гомінкий базар, для мене ж Стрий – дрібненький дощик, аптека, вулиця, ліхтар. І за який примхлива доля мене б не кидала готар, в душі тепліє, як згадаю аптеку, вулицю, ліхтар.
У своїй поезії ви торкаєтеся різних тем. У вас переважає філософська тематика. Прочитайте, будь ласка, декотрі вірші з цієї теми.
Як загнані коні розміреним кроком по колу, по колу йдемо рік за роком, здолали рівнини і гори лісисті, і знов опинились у тому же місці, і гасла ті самі, ті самі проблеми, ті самі давно заговорені теми. Та що ж то за кара тяжіє над нами? По колу, по колу йдемо вже віками, і знову по колу в тім самім порядку, бо коло не має кінця і початку. Або такий вірш. Як золото юначого волосся перетече в поважну сивину, ви не сумуйте, що усе збулося, вже звідано, вже знано. І тому з надією вдивляйтеся у обрій, життєва річка знай собі тече, яке воно незвідане, незвичне, ото космічно-фантастично ще. Він ще прийде, отой ясний світанок, і осінь щедра ще впаде до ніг, і жмут тугий незвіданих, незнаних, ще вами невідлюблених доріг.
Все на світі не так, не таке, не так вітер розхитує віти, сніг інакше на землю паде, дощ не так поливає квіти. Все на світі не так, не таке, день зів'ялий не так догорає, сонце зранку щербато встає, все не так, коли вас немає. Не бажай мені довгого віку, бо немає від старості ліку. Старість дуже капризна дама, що захоче, те й зробить з нами. Як захоче, зігне й гордячку, чи нашле якусь прикру болячку, чи не дасть ні хвилини спокою, що поробиш з тією каргою? Ні впросити її, ні вблагати, яка є, таку й мусим приймати.
Ну, до старості вам ще далеко, не можна бути таким песимістом, тим більше, що у вас є дуже гарні оптимістичні вірші і про жінок, і про поезію. От візьму й утечу, здійму крила й полечу, відкладу на бік роботу і забуду про гризоту. Не в Москву і не в Париж. Я втечу у власний вірш. Ваші власні вірші. Це, напевно, пристань вашої ліричної душі.
Так, я дуже часто втікаю в свої власні вірші і пишуться ліричні поезії, от як, наприклад, така. Напишу тобі дивний вальс, в нім кружляють тире і коми, і лапки увійшли в екстаз, і до ранку не знають втоми. Розгубились, як пазли склади, кого в пари і як обирати, щоби склались слова з юрби, що римуються з словом кохати. А прекрасна принцеса пре, все хотіла б почати спочатку, та злетіла з мого пера до нестями утомлена крапка. З берези золото стікало, і голубіли небеса, і пара в лісі танцювала, вона і він, він і вона. У неї стан вже не дівочий, поважна в нього сивина, танцюють вальс в красі урочій, вона і він, він і вона. Зозуля лік вже підбиває, в дорогу вийшла вже зима, рука в руці, і вальс триває, вона і він, він і вона.
Дякую вам, пані Ніно, за такий прекрасний вірш. Здається, що бачиш цю картину, яку хочеться передати барвами на полотно. Як вам пишеться, пані Ніно? Звідки беруться такі цікаві теми?
Признаюсь чесно, пишеться в основному вночі, коли день прожитий, в хаті тихо, і згадуєш, що з тобою відбулося за день, які події, яких людей ти зустрічав. А теми придумувати не потрібно. Їх підказує саме життя, яке надзвичайно цікаво. І просто треба вміти побачити цікаві речі. Вони начебто звичайні, буденні, але справляють велике враження на наше життя. І тому з такої звичайної начебто події виходить вірш. Хоч купиш ти п'янкий букет, запросиш на побачення, та не звучить вже наш дует, це вже не має значення. Закличеш, як в осінній гай, де золоте освячення, та скільки в ньому не блукай, це вже не має значення. З душі заобзмерзлої добудь ти каяття пробачення, можливо, що коли-небудь це й буде мати значення. Геніальна, кажуть, була жінка, котра перша хату побілила. Я ж збудую пам'ятника іншій, тій, котра вареники зліпила. От де справді геній той народний, ще й політ фантазій без упину, як з такого мізеру продуктів смачно годувати всю родину. Смакувала раз я суші, є у нас тепер таке, хай їдять собі японці на татамі із саке. Чи смаку я не дібрала, що за дзвін у всі кінці? Є в нас краще суші з хрюші, рідні наші голубці, не васабі в нас капуста, рис із м'ясом смакота. Ну а соус, що є краще від карпатського гриба?
Дякую, пані Ніно. І ми поступово переходимо до ще одного жанру – це жартівливі вірші.
В газеті було оголошення: потрібен менеджер з клінінгу, а в дужках прибиральниця. Дорогі мої батьки, братик та бабуся, пише вам із города студентка Маруся. Ждіть мене годов зо три з науки додому, от тоді й похвалимося новеньким дипломом. Не якась там вчителька, як сусідська зонька, менеджером з клінінгу буде ваша донька. От якби я мала жабу, я би мала мерседес. Жаба ж нас не тільки давить, жаба рухає прогрес. От купив сусід машину, я би брала зразу дві. Він собі поставив пломбу, я би зуби в три ряди. Я купила б собі ферму, розвела би кенгуру. Тільки я не маю жаби, тож погано і живу.
А хто були першими поціновувачами вашої поезії?
Звичайно, мої друзі, моя родина і моя дорога сестра, якій присвячую такий вірш. Спечи мені, моя сестричко, торт, додай везіння від своїх щедрот, а замість коньяку і шоколаду у крем додай сердечну пораду. Не витрачай пахучого коріння, всип повну жменю вічного терпіння. І найцінніше, знаєм ми з тобою, на кінчику ножа додай спокою.
Пані Ніно, а я знаю, що у вас є внучка, і, напевно, їй ви теж читаєте свої віршики, вона цікавиться ними і знає їх багато на пам'ять. Котрі вірші вона найбільше любить?
Улюблений вірш моєї внучки. Натомили жабки лапки, поскидали з лапок тапки, полягали під листочок на зелений моріжочок. Їм співає мама жабка: ква-ква-ква, мої малятка, хай спочинуть ваші лапки і підсохнуть ваші тапки. Або про кошенятко. Наше сіре кошенятко робить вранішню зарядку. Лапки вгору, лапки вниз і давай ловити хвіст. Не вдається кошеняті свого хвостика спіймати. Виперу хустинки для лялі Іринки, виперу спідничку я рудій лисичці, виперу футболку цуценяту бровку, а мої штанята мама буде прати. Засипає слоник, вже дрімає коник, позіхає м'ячик, лиш Софійка плаче. Засипай, дитятко, біля мами й татка. В годівничку сіла пташка і почала їсти кашку. Їсть і аж підскакує, це вона нам дякує. Посварились олівці, покотились під стільці. Я їх швидко помирю, всіх в поделочко складу.
Ваша внучечка Софійка має прекрасну наставницю, яка пише чудесні вірші не тільки для дорослих, але й для дітей. І ми, звичайно, бажаємо вам нової збірочки саме для дітей з гарним оформленням в престижному видавництві. І ось підходить до завершення наша програма. І я попросила би вас згадати тих людей, котрим ви завдячуєте своїй творчості. Розкажіть, будь ласка, пані Ніно.
Я щиро вдячна Лесі Павлів, без якої не було б ні цієї передачі, ні моєї збірки. Леся є моя поетична хресна мама, і якій я присвятила такі віршовані рядки. Якби не ти, нічого б не було, тож недаремно штурхала у плечі, примушувало братись за перо і говорила, що іще не вечір. Леся Павлів і сама пише прекрасні вірші, і її поезії, власне, надихнули мене і на такі рядки. Твій вірш – мазок ошатний, акварель, чуттям розмита чарівна пастель, мережива химерні пелюстки, що ніч малює на морознім склі. Щира моя вдячність Лесі Павлів за ту участь, яку вона приймала в моїй ще такій недовгій поетичній долі.
А ми, в свою чергу, хочемо побажати вам, пані Ніно, творчих успіхів. Приємно, що вирішили не ховати свої вірші, а випустили у світ. Чекаємо нових зустрічей з вами. Щастя й радості, наснаги вам, пані Ніно. А нашим слухачам нагадаю, що гостею студії була стрийська поетеса Ніна Лукасевич, котра подарувала прекрасні свої вірші вам, шановні наші радіослухачі. На цьому час міського радіомовлення «Голос Стрия» в ефірі закінчується. Сьогодні з вами була журналіст Ярослава Левицька. На все вам добре, дорогі стрияни!